Наша компанія «Волонтерський фонд Сила та честь» займається допомогою військовим та людям зі статусом В П О з перших днів війни. І наразі ми знаходимося в нашому складському приміщенні, яке нам надав наш друг, який наразі є військовим. Також він там з перших днів війни на війні. І він нам передав в користування це приміщення, щоб ми могли користуватись ним як складом. Минулого року ми стикнулися з такою проблемою, що нас топили вода з теплоцентралі, яка, ну, обігріває батареї, да? Вона там між нашим приміщенням і другим поверхом в стелі прорвала трубу, затопила одну із частин цього приміщення. Ми вам пізніше її покажемо. Ми звертались в житлосервіс, вони цю проблему не вирішили. Це приміщення було знищено майже вщент, воно покрилося все грибком. Десь відсотків тридцять із того, що там зберігалось, прийшло в стан, який неможливо було там ніяк виправити. Знищили були продукти, знищено було речі, там ліки. Ну, оскільки ми не маємо договору про оренду цього приміщення, нам надали його безкоштовно, ми не змогли там звернутися не до суду, не до яких там правоохоронних органів. І, ну, скажімо так, залишились з цією проблемою один на один. Пару тижнів тому забилась каналізаційна труба е, біля дому, і вода з каналізації почала витікати через рукомийник на кухні. Ми позвонили в житлосервіс, позвонили в водоканал, вони нам сказали, що вони проблему цю устранять, але там я не знаю, наскільки вони її почистили. Вода ушла, але ну, проблема не була вирішена, бо люди казали, що вона у колодцях у дворі так і стоїть ця вода. Ну, я думаю, що її до кінця не доробили. Вчора е- ми приїхали сюди пакувати хлопцям посилки і побачили, що одне, одна із кімнат нашого приміщення підтоплена. Визвали працівників житлосервіса, аварійну бригаду, вони приїхали, сказали, що це не їх проблема, що це у нас тече десь з наших труб. У нас в цих кімнатах труби ніякі не проходять. Ми почали самі своїми силами обстежувати цю кімнату і виявили, що є технічний отвір в підлозі. І через цей технічний отвір піднімається вода із підвалу. Спочатку її було там небагато, ну, там, я не знаю, декілька міліметрів, але за пару годин вона прибувала постійно і набралась вже там декілька сантиметрів в глибину. І також деякі речі, які там хранились, були знищені. Приїжджали представники житлосервісу, також сказали, що вони не можуть чистити труби, які Е, Відноситься до водоканалу. Е, Водоканалу набрали разів десять, е, ну, ніхто по, с- по, по даний час ніхто не приїхав. Зараз вона, вода ця вночі трохи ушла, ну, оскільки люди не користувались, мабуть, каналізацією, а зараз вона знову піднімається.
В цю хвилину всі лінії зайняті. Проте існує зручний спосіб зв'язатися з оператором кол-центру через інтернет.
В принципі, як і вчора. Ні, ну ми пару разів зателефонували вчора, але це ніяк не змінило ситуацію.
Якщо ви стали свідком витоку,